Посівати, щоб усіх пошанувати. Сієм, сіємо зерно, новий рік щоб був зерно. Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та в кишені шелестіло, щоб як квіти відцвіли, та 100 років прожили.
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам з полиці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці. Дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. І ще щось такого до столу
У нашого народу є таке чудове свято, щоб через 2 неділі Новий рік знов зустрічати. Будьте двічі щасливіші, ще багатші, здоровіші, радості на цілий вік, за старий Новий рік. Хай прибутки та достатки не минають вашу хатку, хай ведеться і прибуває, щастя хай вас не минає, Христос ся рождає.
Пускайте до хати, старий рік минає, старий рік минає, Христос ся рождає, Христос ся рождає. Старий рік минає, Христос ся рождає, Христос ся рождає.
Ми щедруємо і співаємо під вікном. Щастя, радості бажаємо всі гуртом. Хай квітують ваші ниви золоті, щоб щасливі жили в майбутті.